Всім привіт! Сьогодні буде влог після обнови. Дин-дон, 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 дин-дон. Друзі, ви замітили, що паузочка 20:24, як у нас зараз на часах 21:24, тільки копирує наш час, як у реальному житті. Зараз це 21:24. Прикольно, прикольно, хочу сказати. Дин-дон, дин, дин-дон, дин-дон. Що ти так ореш? Дай виспатися. Я люблю диван. Диван любить мене. Ну, годинник. Це просто. <laughs> Так, ну добре. Міша, вставай! Фіга ти мене будиш. Дай поспати. Дай поринути у сон. Дай ще щось зробити. Ну, будь ласочка, таки не буди мене. Мой дорогий. Ти знав, що тобі сьогодні на роботу? Так собирайся, мій хороший. Не, ну. Все. Ты ставишь мне Джан, у меня симпат... Господи, не знаю, что я пойду. Так, пойду разбужу... Не знаю кого-нибудь. Hello, my stupid friends. Ну, кофе ти мене Ой. Кофе ти мене будеш, а тому що. <laughs> Так. Ти в школу запізнюєшся вже. Вже он яка година. Вже 21. Ой, скільки там годин? 21:26 вже тобі в школу пора. Ладно, сьогодні остаєшся дома. Сьогодні п'ятниця, добре. Для тебе буде вихідний сьогодні, спи. Спасибо. Ну і що мені тепер робити? Суці. <laughs> Так. Ну що, ти перевдягнувся? Ні. Перевдягайся швидше. Так що мені одеть сьогодні на роботу? Одевай, блин, куртку, там холодно на улице сегодня. Минус проду. Проду, проду, проду.